Неділя, всіх вітаю, тридцяте листопада і відео «Останні новини України». Повітряні сили Ігнат каже, що Росія має достатньо засобів ураження, щоб влаштовувати масовані атаки по Україні один-два рази на тиждень. Ну, дронів, ви знаєте, в них багато. А що в них там ще багато? Ну, стосовно один-два рази на тиждень по, стосовно літаків цих Ту дев'яносто п'ять, я, звісно, не впевнена, думаю, ні. Балістика, ну, ну, раз на тиждень може бути. Ладно, давайте спитаємо. Росія має достатньо засобів ураження, щоб влаштовувати масовані атаки по Україні один-два рази на тиждень, кажуть повітряні сили. Чи дійсно це так? Чи дійсно це так? Мені перша карта бідності і зв'язані руки. Моя відповідь – ні. Всі карти кажуть ні. Один-два рази на тиждень масована атака – ні. Ні. Сім мечів, обман наш, ну це обман якийсь. Ну, ще раз кажу, прямо супермасована, воно показує ні. Дронами кошмарять вони і так кожну ніч. Так, тут, тут моя відповідь ні. Один-два рази на тиждень масована атака по Україні, відповідь ні. Щось тут він або неправильно сформулював, або неправильно сказав, або він мав на увазі, що в них є, їх є зброя, щоб кошмарити кожну ніч. Ну так, це дрони. Каби, да, це є прифронтові, але прям всю Україну один, даже і два рази на тиждень масово, ну, моя відповідь показує ні. Давайте спитаємо, в Росії багато зараз зброї, яка може кошмарити Україну, всю територію України? Покажіть, яка кількість зараз зброї в Росії для атак повітряних на територію України? Зупинка, пасив, летить і дурень. Боротьба, війна, плани. Ну, давайте так скажу, дронів достатньо. Дронів достатньо. А, з ракетами, ну так, економлять. Ракети економлять, а дронів достатньо. І показує, що в них, в Росії, я ж про Росію питаю, в них якась проблемка з їхнім П П О. Щось, щось, чогось їхнє П П О плаче, втомилося. І, а можна по-іншому сказати, що вони хочуть, оце Зеленський, оце захист Києва, да, і розпач, повністю вибити захист міста Києва, щоб влаштувати щось ще, ще жахливіше, ніж було. Можна і так сказати, можна і так.
Мені показує, що ракети вони економлять, дронів достатньо. Ну, ви е, помітили, що в останній час вони взагалі не економлять е, кінжали. Да? Росія взагалі в останній час не економить е, свої кінжали. І е, сьогодні зранку відкрила новини, а там ці кінжали просто прилетіли в, в поля, дирки в полях, кроти, якісь кроти гігантські порили. Чому Росія не економить кінжали? Або в них був запас, в них був якийсь запас цих кинжалів. Чому не економить кінжали? Ну, це спеціально робиться, бачите, тиск на домовленості і правосуддя, щоб е, пішли на їхні умови стосовно заморозки війни. Тому і не економлять. Так, ну ми зрозуміли, дро, дро, дронів в них достатньо. А яка кількість ракет? Покажіть, будь ласка, яка в них в Росії кількість ракет, виробництво далекобійних ракет, яка кількість? Домовленості, партнер. В них є партнерство. Стосовно ракет, в них є партнерство. Вибір летить в очікуванні. Накопичують. Бачите, вони якийсь час накопичують, накопичують, потім обстрілюють. Да. В них фішка: накопичуємо, обстрілюємо, накопичуємо, обстрілюємо. І є партнери, які допомагають виробляти, або вони в них купляють, або продають щось. Що я вам хочу сказати? Наступне питання, наступна новина, вона, вона показує, що Росія готова йти далі. Рекордні витрати росіян на дві тисячі двадцять шостий рік проти України. Значить, прийняв цей Путін бюджет на двадцять шостий рік. В цьому бюджеті сто шістдесят шість мільярдів йдуть на війну. Це третина всього бюджету Росії та найбільший військовий бюджет за весь час, вообще за весь час існування і Росії, і С С С Р. Щоб збільшити цей бюджет на війну, Росія скоротила соціальні виплати, пенсії та все, та так, і так далі. Ось так. Всі гроші пішли на війну.
Путін підписав бюджет на двадцять шостий рік. сто шістдесят шість мільярдів на війну. Третина всього бюджету. Повішений. Башня. Росія. А ви знаєте, що цей бюджет – це е, башня, Росія, повішений. Це, ну, розвал Росії. Ось, Росія і башня. Це башня для них. Башня для їхніх підприємств, виробництв, для людей, які працюють. Втрата задоволення. Мається на увазі багато. Це, дивіться, оцей бюджет, він із кармана росіян зроблений. Витащили із кармана росіян. А ще в них плани зупинити свою масу, не допустити якихось протестів. Бачите, зупини масу. Бюджет Росії на двадцять шостий рік. Да, диявол хоче працювати і йти далі. Це карта руху, просування. Хоче продовжувати і далі війну, свої диявольські плани. Зміни. Росія, Україна, Трамп, мир, плани. Хоча показує плани. Ось, дивіться, зустріч неочікувана. Неочікувані можуть відбутися зміни. Це вже двадцять шостий рік. Україна, Трамп, карта світу, це мир. Далі є плани стосовно завершення війни Україна, Росія, США, зустріч, дуже неочікувано. І всьому цьому буде тригером це бідність, п'ятірка пентаклів, це бідність. Тобто наша мета ще більше і більше вибивати їхні ен пе зе, все, що працює на їхню оборонку. Ось так. А ну, я хочу по-іншому за цей бюджет Путіна спитати. Покажіть, будь ласка, що означає бюджет, який підписав Путін? Російський бюджет на двадцять шостий рік. сто шістдесят шість мільярдів е, йдуть на оборонку. Що цей бюджет означає? Зміни, вибір, економія, проблеми з фінансами, угу. Зменшення виплат. Тобто буде зменшення соціальних виплат. І не тільки, і зарплатні також. Що це означає? Неправильно питаю. Ну, для росіян це означає, що ви не будете отримувати зменшення виплат, соцвиплат, пенсій, я не знаю, там, інвалідності, і оцих, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто ці гроші забирають у вас і на Україну, на війну. А для України що означає оцей бюджет, який підписав вчора Путін на двадцять шостий рік? Для України що це означає? Башня.
М, Для України означає башня, м, обстріли. Тобто він хоче показати, що він буде і далі кошмарити нас обстрілами. Знищувати, ну, знищувати. Таємниця Трамп. І що? Маг. Маніпуляція. З одного боку, це маніпуляція і залякування України, що бачите, який ми бюджет прийняли на двадцять шостий рік, буде, буде вам башня. Давайте, підписуйте на наших умовах все. Маніпуляція. І з боку Трампа також. Залякування вищим судом. Війна, ілюзія. Що війна не закінчиться, ілюзія. Це залякування нас своїм, тобто Путін рішив залякати Україну своїм бюджетом. І показати, що він буде перти, йти, йти, і буде нам башня. Для чого? Для чого це все залякування і маніпуляція з боку Путіна і цим бюджетом? Для чого? Для чого? Це, по-перше, для нас, для українців, залякати саме людей. Що ще? Щоб зупинилися ми. Щоб зупинились, відлюдник, що будуть удари по світлу, по енергосистемі, будете сидіти без світла роками, ну ось це так образно кажучи, да. Будуть продовжуватися удари по вашому сонцю, по світлу і, до речі, по людям, по будинкам. Для чого це? Я зрозуміла, залякати. Угу. Показати, що е, яка перемога України? Ви знущаєтесь? Та ми, ми сила, ми ось, у нас скільки грошей піде на оборонку, з нами нема що тягатись. На кожну силу є управа. Вони, мабуть, не знають. На кожну силу є управа. На папері все гарно в них е, виглядає, а насправді е, в імператора розбите серце. І це все обман. Тобто цей е, бюджет на двадцять шостий рік, це може бути просто е, набір цифр і обман. Тобто мильний пузир. А ну покажіть, будь ласка, чи є в Росії, чи буде в Росії на дві тисячі двадцять шостий рік на війну гроші? Чи будуть в Росії у дві тисячі двадцять шостому році на війну гроші? Тут написано сто шістдесят шість мільярдів. Чи будуть оці гроші в Росії на війну в двадцять шостому році? Робота, є якийсь план. Повтор того, що було. Хитрість, обман, до речі. Цей план і хитрість, обман. Аба-, обман їхнього дому. Ну, вони там щось планують, але ні. Бідність випадає. Дивіться, тупік, бідність і вищий суд. Тобто, цей їхній бюджет військовий – це мильний пузир.
Це маніпуляція, залякування для підписання на їхніх умовах. Я це так бачу. Так, далі. Що тут далі по новинам? Значить, м, Орбан виліз і каже, що Україна повинна стати буферною державою після війни. Армія має бути обмежена. Каже Орбан, та може будеш ти буферною країною? М? Може, краще е, ти будеш буферною? Або ти будеш буфером? Україна повинна стати буферною країною після війни. Армія мати, має бути обмежена. Ну, він же там зустрічався з Путіним, літав туди до, до нього. Ось вам і заяви. Сім мечів. Перша карта. Хитрість і обман. Вообще про нього питати не хочу. Все. Орбан, до свидания. Далі, е, Зеленський вчора каже, що прийшов час змінювати план оборони нашої держави. Я, е, буде важлива розмова з Шмигалем. Так, Зеленський заявив вчора, що треба міняти план оборони нашої держави. Що буде? Зміни. План зміни оборони нашої держави. Сподіваюсь на краще? Да, зміни. П- Треба зм- щось змінювати, бо розпач, бо розпач. Якісь повинні бути інші рішення. Кадрові рішення, зміна, зміна стратегії. Да, буде новий план, якісь зміни, ну, бо цей план, бачите, розпач. Із-за того, що о, Росія багато м, просу- просувається, окупація, окупація територій. Змінити план оборони нашої країни. Сонце, Зеленський, диявол. Е, І щось стосовно Києва, якось посилити захист Києва. Якісь будуть зміни по правосуддю, але це все таємниця, я це не буду розкривати, це все приховано. Ну, хай змінюють, маму, давно пора щось змінювати. Тільки, тільки проснулись. Далі, Зеленський підписав е, закон, де е, призначив Умєрова головою делегації на переговорах замість Єрмака. Прям є указ. Тобто тепер головний Умєров. Ну, давайте спитаємо, я про нього чітко не питала. А ну, покажіть мені, Умєров. Він тепер головний переговорник е, України в плані війни. Як він буде справлятися з цією, з цією посадою? Умєров головний переговор, переговорщик, переговорник, чи як там.
З е, С Ш А йому буде важко д- розмовляти і домовитись. Робота, Умєров, вибір, війна. Від нього будуть вимагати е, рішення по війні. Або так, або ні, або так, або ні. Йому буде важко розмовляти з е, С Ш А. Ну, чесно кажучи, я не бачу, що Умєров такий прям прекрасний переговорник. Не показує. Так, ладно, сьогодні буде зустріч. Сьогодні буде зустріч нашої української делегації в С Ш А. Е, З боку С Ш А буде Рубіо, Віткофф і Кушнер. І наша делегація. А ну, покажіть, будь ласка, як пройдуть сьогодні перемовини українська делегація і С Ш А. Рубіо, Віткофф. Як пройде сьогоднішня зустріч? Переговори. Українська делегація і Рубіо, Віткофф. Так, ну. Мгм. Повішений. Як пройде зустріч? М, Луна. Рішення. Вимагають рішення. Вимагають рішення. Рішення по Луні. Як пройде зустріч? Плани. Будуть обговорювати ще якийсь третій план. Тобто не перший, не другий, а третій. Обговорення третього плану. Будуть розмови про Зеленського. А що про Зеленського? Що Зеленський і Путін, е, що Путін не підпише нічого з Зеленським. Ну, тобто підпис Зеленського для Путіна не дійсно. Будуть ще про це розмовляти. Будуть якийсь новий план. е, Новий якийсь план будуть е, розробляти або якісь там нові пунктики. Багато прихованої інформації. Йде робота. Йде робота, зустрічі якісь. А, йде робота, підготовка до зустрічі Трампа і Зеленського, да. Е, Щоб потім м, була карта помірності. Помірність — це, ну, якась там заморозка, зупинка може бути, а може бути просто тягнучка. Будуть е, погрожувати, ну, давайте так, будуть шантажувати уход від допомоги і зброї. Імператор, Трамп і плани. І скажуть плани, на що згодна Росія. Скажуть план, на що згодна Росія. І будуть вимагати від нас відповіді, щоб ми на цей план погодились. Бачите, Росія, Трамп, план.
Переговори з ними будуть е, важкі. Важкі переговори. Давайте спитаємо по-іншому. Покажіть, будь ласка, для України. Сьогодні мають відбутися переговори в США, Майамі, по-моєму, е, чи... Ну, в общем, США, е, українська делегація на чолі з Умєровим і <clears throat> делегація США Рубіо Віткофф. Як для України пройдуть ці, е, ці перемовини? Що, який, що Умєров е, доповість е, Зеленському? Давайте так, що Умєров після цих перемовин скаже Зеленському? Карта уходу. Ти повинен піти. Кошмар. Ти повинен піти для того, щоб були зміни, або буде бідність, не буде допомоги. Ну, тут мається на увазі, ти повинен піти, або він повинен піти, залишити посаду президента, або ми повинні піти з територій. І зменшити, е, з- погодитись на уход з територій і погодитись на зменшення всього військового. І скаже, що Трамп е, не продасть е, ніякої зброї. Перемога, правосуддя, агресія, план <clears throat> по Україні. В нашому домі війна, башня. Очікується страх, запугування, залякування людей. Приймай рішення. Ну, що я вам хочу сказати? Ну ось, ну ось поки що так. Я думаю, що це ще, це все ще буде тягнутися, тягнутися і тягнутися.